Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я спробую відповісти на ваше запитання, яке виникло у наших слухачів програми Народження нової нації. А саме, як очистити своє помешкання. Ну, давайте ми почнемо спочатку. Як зробити так, щоб воно енергетично не забруднювалося, наше помешкання, те місце, де ми проводимо половину свого життя, де е, народжуються і ростуть наші діти, де повинно бути найчистіше місце на цьому світі, тому що вдома ми відпочиваємо, вдома ми спимо і так далі. Так от, почніть з того, що не створюйте, так би мовити, умови для забруднення свого життєвого простору. Про що йде мова? Про те, що не з'ясовуйте вдома стосунки, не виносьте одне одному мізки, прямо скажемо, тому що все це негативне, що сказано в вашому помешканні, воно зберігається у вигляді таких згустків негативної енергії. Не тягніть додому антикварні всілякі речі, особливо старовинні дзеркала. Ви ж не знаєте, що було, які там події відбувалися, що бачило це дзеркало. А це прохід у потойбіччя. Через скільки мені довелося очищувати всіляких приміщень, в яких були старовинні ці свічада, і через них просто був відкритий портал, повна квартира була цих польових сутностей, які шастали туди-сюди і просто знищували фізично людей, які там жили. Не робіть ще однієї дурниці, яка зараз дуже модна, коли в своєму, в своїй спальні вішають е, телевізор, плазму і перед сном обов'язково дивляться якусь або страшилки, або якісь новини і так далі. Ви собі навіть не уявляєте, що через отой екран вивалюється у вашу спальню, яка повинна бути просто ідеальним місцем енергетично у вашому помешканні. Ідеальним, а не ось таким збірником всілякого негативу, який через екран вивалюється просто на вас. Краще ви поставте там акустичну систему і слухайте класичну музику, якщо дозріли до цього рівня. Ні, то почніть з інструментальної сучасної музики. Вона також е, має в своїй основі мелодію і таким чином гармонізує простір.
От, е, підбирайте кольори в стінах вашого помешкання, щоб вони були гармонійними, не кричащими такими, тому що зараз дуже е, стало модним такі дуже такі насичені кольори, е, вимальовувати там стіни і так далі. Розберіться, які кольори е, несуть яку енергію. Ось, а вже потім слухайте тих дизайнерів і робіть е, те, що вважаєте за потрібне. Це з цього треба починати. Е, не влаштовуйте вдома такі застілля, знаєте, коли там збираються друзі. Для цього є от кафе, для цього є ресторани. Е, хочете провести якийсь захід, там проводьте його. Не, не тягніть додому е, от всі ці п'яні балачки, які потім вітають у вас у вигляді е, польових сутностей там, де ви живете. Дім – це повинно бути святилище, святе місце, де не підвищують голос, де не матюкаються, де не притягують з вулиці додому е, той негатив, який супроводжує наше сучасне життя. Ось, перш за все, що треба робити. Далі, якщо ж уже, а особливо, коли ви там купили на вторинному ринку квартиру, хто його знає, хто там жив, які там були е, події, тому що я також стикався з таким явищем, коли жили якісь е, в квартирі е, релігійні фанатики, вони таких там порталів навідкривали. А тільки в цьому місці можна було поставити дитяче ліжко. Ці дітки просто не могли там нормально спати, тому що якийсь такий паучило посеред ночі там вилазив із того порталу енергетичний, дітки бачать, вони до п'яти, шести, навіть семи років бачащі. От, вони ще більше ангели, ніж люди в цей час. І вони бачать польові ті всі сутності. Вони їх душили, лякали і так далі. Довелося декілька разів займатися чищенням цього простору для того, щоб позакривати ці всі портали. Так, з виду ті ж самі стіни, да, треба було просто зробити ремонт. От. Тому ситуації і причини для забруднення бувають абсолютно різні. Звичайно ж, якщо ви весь час перебуваєте в негативі, якщо е, домінують у вас ось такі от думки про те, що цей світ багно, і жити в ньому просто е, суцільна е, суцільне горе, ясне діло, ви будете притягувати такі енергії, що там хоч кожен день їх е, очищуй. Але є, існує, я вам дам найпростіші засоби, способи очищення свого життєвого простору. Перший. Берете пательню, насипаєте кам'яної солі, не тої, що в А Т Б продають невідомого походження з є добавками, а такої, як раніше була Артемов, Артемов сіль там видобував з Галичини, гарна сіль була у нас, морська сіль дуже добре, тобто крупні кристали, тому що кристали – це пам'ять. І коли ви засипаєте петельню так, ну, щоб закрилось дно, і ставите на дуже такий повільний вогонь, на газ чи там на електричну плиту, то ось ця сіль повинна там погрітися хвилин двадцять-тридцять. Вона буде потріскувати і жовтіти. Ось коли вона нагрівається, це, ці кристали стають активними і вони втягують у себе цей весь негатив. От, просто робіть це періодично у себе в помешканні, а потім через двадцять-тридцять хвилин, коли ви побачили, що сіль так суттєво пожовтіла, аж з коричневим таким відтінком, і, і перестав е, домінувати цей тріск, який спочатку буде, просто в унітаз вилили, помили цю пательню проточною водою пару хвилин. Все. Відразу атмосфера розвидниться. Другий спосіб е, також достатньо простий, за допомогою шестикрилого серафіма. Хто такий шестикрилий серафім? А ви бачили цей знак, він е, на всіх каретах швидкої допомоги намальований. На таких три дощечки. Єдине, що вам треба зробити, ці бокові дощечки зверху з'єднати подумки е, золотим ланцюжком. Це плоска така фігура із трьох дощечок. Одна сторона у неї золота, з іншого боку вона срібна. І ось так її вертикально ставите і подумки запускаєте, щоб вона ось так оберталася проти годинникової стрілки. Стаєте біля вхідних дверей в свою квартиру і запускаєте. Можете супроводжувати своїм наміром, тобто пройшлися там по коридору, далі запустили спальні. На всіх рівнях вони. Спочатку вони очищують середній рівень світліше, потім, значить, верхній, нижній і так далі. От просто керуєте е, рухом цього шестикрилого серафіма. Це такий образ, е, який прекрасно реагує на ваш намір, на силу ваших думок. Всього-навсього просто заплющили ясні очі, уявили цей символ і запустили його. З одної сторони він срібний, з іншої сторони він золотий. І він отак обертається, ну, вичищає просто чудово квартири і, і помешкання. І по, вс- по всьому е, периметру, по всіх кімнатках, коридорах, там, санвузлах, кругом пройдіться. І третій спосіб за допомогою свічки. Ну, достатньо звичайної там свічки. Що ви робите? Стаєте. А, у мене тут є менше. От. Стаєте біля вхідних дверей. Зайшли в квартиру спиною до вхідних дверей. От з- перед цим повідкривали всі двері у всіх кімнатах, у всіх санвузлах, е, у всіх ванних кімнатах і так далі, кругом. І запалюєте свічку зі словами: Симаргле, прийди, нам вогонь розпали. Симаргле, очисть цим священним вогнем цю квартиру від всякої нечисті. І пішли, роблячи ось такі концентричні кола проти годинникової стрілочки по всьому периметру, обходити свою квартиру зі словами Аум Шрі Агні Сур'я Джая Рам. Тобто це мантра Агні-йоги, яка при, е, закликає весь вогонь, починаючи із вселенського вогню і закінчуючи вогнем Рам, ваш власний вогонь. Аум Шрі Агні Сур'я Джая Рам. Затримуйтеся в кутках свого помешкання. Там обов'язково збирається негатив. Ви просто свічка починає коптіти. А ви весь час отак от робите такі концентричні кола і повторюєте цю мантру Аум Шрі Агні Сур'я Джая Рам. І пішли Аум Шрі Агні Сур'я Джая Рам. Скільки треба разів обійти по периметру всієї квартири? Разів три, щонайменше. А якщо там давним-давно у вас німці завелися, або там е- п'яні розборки відбувалися безкінечно, значить, ну, вам разів сім треба тоді обійти цю квартиру. Це виснажливо, я вам чесно скажу, тому що <laughs> енергія йде через вас. Чому так важливо зі свічкою? Тому що це енергія дванадцятого виміру, плазма. А це називається проти лому немає прийому. Тобто вона нищить весь негатив, який енергетично знаходиться в третьому вимірі. Уявляєте, яку енергію ви спрямовуєте? Тобто ця енергія стає законом для всього того негативу, і він зникає ось таким чином. Аум Шрі Агні Сур'я Джая Рам. Аум Шрі Агні Сур'я Джая Рам.
Зверніть увагу на свої дзеркала, такі великі дзеркала у нас там висять. От, перед ним також попрацюйте декілька разів, там, поки оця свічка не перестане коптіти, поки не буде просто чисте горіння. От, е, що потім робити з цим недопалком? Знову, коли ви пройшли повністю, тут бувають такі напливні форми всякі, от, е, просто навіть рогаті там випливають, що хоч може бути. Не дивуйтеся цьому. Це, так би мовити, цей негатив ось так локалізується. Стаєте знову спиною до вхідних дверей і промовляєте. Як згорає ця свічка, так згорає весь негатив, який був в цій квартирі, в цьому помешканні. Хай буде так, аум. І погасили. Завернули його, цей недопалок, в якусь, в якийсь папірець і віднесли в контейнер на вулицю. Так спиною повернулися, сміттєвий, викинули зі словами: звідки прийшло, туди й повертайся. Все. Ви створили вдома атмосферу храму, намоленого такого храму, от, в якому люди вже спілкуються на рівні душі, тобто там зовсім інша енергетична ситуація тоді виникає, коли ви е, робите ось таке очищення. Як часто, в залежності від того, наскільки ви, так би мовити, зберігаєте екологію своєї квартири енергетично. Якщо ж ви продовжуєте жити так, як і жили, ну, хоч раз в тиждень тоді робіть, щоб там хоч дихати можна було. Я відразу відчуваю, якщо до когось потрапляю в квартиру, як там люди живуть, тому що енергетично буває в деяких місцях не продохнути. Дивно, що там полтергейсти не, не завелися і не вивалюється той кришталь із цих сервантів, не падають на голову цим, хто тут живе. Таку енергію створюють деякі люди. Не можна жити в таких умовах. Ви гарантовано будете хворіти, будуть хворіти, і ваші діти, в них будуть ламатися долі і так далі. Тільки із-за того, що ви натворили в плані енергетики. Ви знаєте, що світ довкола нас є ніщо інше, як Сумою енергії, інформації і матерії. От. І в цьому всьому ми з вами живемо і створюємо ситуацію силою своїх думок, своєю поведінкою, своїм наміром і своїми вчинками. Тому дбайте про екологію вашого помешкання, тому що це екологія вашої душі, перш за все. Душі не можуть повноцінно розвиватися в таких умовах, а дух взагалі виштовхується із е, вашого енергокомплексу, коли він, да, опиняється в такій клоакі. Він там не може знаходитися. От. В тому числі, і коли ви слухаєте ось таку сучасну механічну цю музику, сто двадцять ударів на хвилину, вона виштовхує ваш дух із вашого енергокомплексу, ну, ви стаєте просто біологічною істотою. То чому ж тоді дивуватися, що так ви живете і так часто хворієте? Дбайте про екологію своєї душі, перш за все. Всі засоби у вас під рукою, нічого не треба придумувати. Добре ставлення до своїх домашніх, вчасно прибирайте свою квартиру, не несіть отой енергетичний бруд з вулиці до себе в обійстя. І все. І ви будете там відпочивати, а не продовжувати воювати з цілим світом, як це часто буває. І ще сьогодні йде війна, нічого з війни не можна тягнути додому. Ніякі там тубуси від гранатометів, от, ні, ні, нічого такого, що ви там могли просто поцупити е, із е, зони військових дій, в жодному разі. Тому що це все несе відбиток смерті, і ви притягнете цю енергію в своє життя, так чи інакше. Тому вдома у вас повинно бути святилище, а ніяк не склад військового обладнання і не зона бойових дій з домашніми. Бережіть себе. Все в ваших руках, все дуже просто. Намасте. На все добре.